Всім привіт, з вами Діма Дмитерко. І, коротше, ми зараз з моїм другом пішли на стройку спеціально за два села. І, коротше, ми не знаємо, як ми маємо вилізти на другий поверх. Е,
Ми будемо пробувати всякі ходи.
способи, во, бачите? Це, коротше, ми зараз пер...
Ми знайшли драбину,
Ми перше ми знайшли драбину. А, дійсно, є драбина. Коротше, головне би ми.
але вона крива і показує не на той бік.
Ага, дійсно. Ні, ми туди не заліземо, коротше. Тако якось підемо.
Вона похилена.
Коротше, ми маємо. Ми зробили міру безпечності, типу, щоб е, у нас не було зайвих проблем. Ми спеціально пішли за два села, щоб цю стройку не узнали. Тут, коротше, прямо біля нас, я буду тихіше говорити, біля нас ходять люди. І якщо хтось нас заникає, нам капець. Нас просто вб'ють.
Це точно.
Ви собі не представляєте, як нам страшно зараз. Тут скільки ще залізати. І дивися, туди ми не заліземо, коротше. Нам треба шукати, нам треба шукати різні ходи.
Там ж і під нами
Покажи в камеру, потім себе побачиш. Покажи в камеру, тебе не бачить. Бачите? Ну, коротше. Фу, ми часто залізали, але з камерою саме найтяжкіше ходити. Диви, там є клітка.
там є крати, аби ніхто не залізав.
Осторожно, коротше.
Аби ніхто.
Зараз ми йдемо шукати ходи. Ну, куди типу зайти. Ну, а далі ви вже побачите.
Окей.
А ще, во, бачите?
Де пірвані крати?
Грати.
Пірвані.
Як піру. А, там ще є. Ми стараємося обійти інакшим боком. Тут дуже багато машин. І якась машина перша зупинилася. Блін, головне, аби нас не заникала.
Угу.
Нам дуже страшно.
Ми йдемо трохи далі.
Коли я став, коротше, перший на бутилку, якась машина прямо біля нас. І ми йдемо, коротше, шукати інакший вхід. А якщо не буде, то ми будемо будемо йти на інакшу стройку. Ну, коротше, зараз будемо шукати хід, і я вже потім включу камеру. Блін, ми, коротше, пройшли, прохід, знайшли прохід до тої кімнати, блін. Ох, а тут ніхера нема.
Ми знайшли гараж.
Тихо, тихо, тихо. Давай не будемо показувати, якщо... А, тут гараж, йдемо назад. Головне, о, той, хто живе в цій хаті, може впізнати. Головне, що нас ніхто не впізнає. Чесно, це аж два села. Блін, якась мала стройка. Мені ще здається, що ми е, будемо йти цей.
Хіба на драбині лізти? Ну, коротше, зараз будемо пробувати. Коротше, тут ми не будемо через те, що тут поламана драбина і дуже багато людей. Так що ми йдемо шукати, йдемо на інакшу стройку. Просто ми підійшли на цю, що, блін. Просто у нас саме найвища, але тут дуже багато людей, і перша вже ставала людина, ми сховалися. Вона підійшла, коротше, сюди. І машина ставала, і просто я не міг просто включити камеру. Ну, коротше, ви поняли. Йдемо шукати інакші стройки. Ходи. І там вже подивимось, чи там нікого не. Блін, вибили стройку. Тепер не можемо вийти через те, що люди ходять. Маємо йти через якісь такі хащі. Ідемо, коротше, таку йдемо і там обходимо, понятно? Блін, ми думали піти через літ, але, блін, там люду вже нема. Блін, ми перше чуть не попали, коротше, йшла людина, ми не замітили, йшла одна машина.
Чого? Блін.
Бляха, муха, як ми попали?
Проходимо.
Куди йдемо?
Йдемо вперед.
Ну то, блін, планшет, ой, блін, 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 коротше. Купа людей пішло, твою мать. Зараз якщо на нас заникають нам капці. Ну, коротше, йдемо на інакшу стройку, йдемо через, через дорогу, бо через літ ми не перейдемо.
Ризикнемо.
Бляха, муха, скільки людей. Ми так близько коло дороги.
Впали.
Треба, коротше, у мене є цей, давай у окопі буде.
Зараз я скажу, коли це. Раз, два, три.
Вона. Все, вибігли на дорогу, слава Богу. І йдемо вже такі собі, типу, а що, ми нічого? Йдемо на яку стройку, на ту чи на ту? Я знімаю.
Ми йдемо на стройку. Тут.
Слухай, але там ще більше людей. Там коло того є місця, де живуть люди. Йдемо дорогу. Чи ні?
Ну, ж до той.
Йдемо полем, коротше. Дуже далеко нам ще пертись до інакшої. Але може на ту йдемо.
Ні.
Але ми там, в принципі, вже були.
Та, там може на заступу, якщо
Та, нас, коротше, так жорстко застукали. Якщо нас ще раз застукають, нам просто. Але ми, ми побудували, коротше, цеглами вхід на другий поверх. І прийшли люди, коротше,
було і розвалили.
яке розвалили. Вони дивилися якісь баби, а потім вже розвалили того якісь, ну, теж якісь люди, але, коротше, якісь баби стояли біля нас.
Так.
А ми так, блін, стояли під таким кутиком маленьким, там, де нас було видно.
Говорили.
І вони нас стопудово бачили. І говорили, говорили, а ми такі навіть не дихали, такі, о, о, блін.
Ну, коротше. Блін, але цей влог буде бути дуже довгим.
Так.
Але я не думаю.
Це такого
Значить, на паузу натискаємо. Коротше.
Чуєш? А знаєш що?
Зараз ще трохи відійдемо, я включу. Ми, коротше, вже майже дійшли, поговорили, як там, типа, залізати. Ще ні разу не було на цій стройці. На багатьох. Ми вже у нашому селі всі стройки обійшли, у чужому теж. А тепер е, йдемо у ще інакше село.
Пробуємо.
Я говорю, то цей. То якийсь прицеп, то не машина. Коротше, там ще де, де є. Та я дебіл. Ти дебіл чи що? Йо-моє. Коротше, нічого, слава Богу, не сталося. Він, коротше, збив камеру. Зараз повтираю, блін. Головне би не нажати на те, що виключення зйомки, оскільки знімали. М-м. Коротше, ставлю на паузу. Ми вже майже прийшли, йдемо, йдемо.
Що вижму той бік?
Бляха-муха, тихо, ні, ні, не біжимо. Коротше, ще й на зло нам пішов сніг. Нахер, коли його не треба в грудні, коли мінус двадцять п'ять, е, плюс двадцять п'ять, то він його ніколи немає. А тепер, коли нам його ну, нам його не треба, і він падає, блін, у камеру, то він завжди є, блін. Що я за херню говорю? Зараз. Та боже, прийшли люди. Коротше, люди ж якісь ідуть, і ми ще сидимо.
Ну, до хати тої йшли.
За Сань, не до той хати.
Та ні, я оце типу
Ми вже, коротше, на цьому настройці. Тихо.
куди?
Тихо.
А вони самостійно.
Блін, а я в чому? Ми поставили дошку і тепер залізли на другий поверх. Блін, ще й зняли куртки, щоб їх не замастити. Коротше, блін.
Тут ще один зайшов.
Ідемо, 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 ідемо.
А ну, роздивимося.
Зараз будемо лізти на третій поверх. Фу, ми вже трошки залізли на третій поверх. Слухай, блін, тут лише три поверха. Ай, блін, ми думали, що більше буде. Ну нічого, хоч три поверхи. Давай я тут залізу, ще з камеру. Мене ніхто
Я переживаю, що це?
не переживай. Блін, ти дебіл, у мене нога спуталась. Ідемо, коротше.
Мокре.
Ну все, тихо, ми, коротше. Блін, тут ще що стоїть. Коротше, залізла, зараз будемо показувати вам. Ні, вид не будемо показувати, бо може там люди, я ж на зло, блін.
Капель, йо. Десь не дих.
Подивись у камеру, тебе щось не видно. Йо-моє, головне, аби нас не заникало. Давай біжимо наперед, скоро перебігаємо. Перебіжимо. Ми встигнемо. Який чоловік дивиться. Блін, сюди. Ще хтось дивиться.
Все.
Він дивиться, він дивиться сюди. Все, я натискаю на паузу, коротше. Будемо тихо сидіти. Ми, коротше, завжди кудись попадаємо. Нас завжди десь заникають люди, нахіра ви ходите коло нас. Ми собі тут спокійно вони ходимо. А ви нахер ще мусите. Все, все, тихо, натискай на паузу точно тепер. Блін, ми, коротше, перебігли, і тут ще люди йдуть. І ще біля нас дуже близько. Блін, я ще хотів би вид показати. Але цей. Але просто заникали то, які ми будівлю були. Ой, блін. Ну ще, коротше, не прощаюся. Але, коротше, ми покажемо маленький вид, так аби не було замітно. Ну тут взагалі не високо, так що. Блін, тихо, тихо. Ми щось знайшли, потім я вам покажу. Капець. Зараз показую вид скоро, скоро. Дивимося на вид, дивимося на вид. Все, херовий вид, херовий, блін, вітер який. Ну що, ми подивилися на вид? Йоб твою мать, що ми знайшли? Але слухай, а може це хтось загубив зараз, якщо подивишся.
Але ми лишимо його, не беремо з собою.
Не берем, не берем, дивіться, що ми знайшли. Показувати чи ні?
Так, показуй.
Дивіться, що ми знайшли. Знайшли ножик. Якийсь херой. Давай скинемо його з вікна.
Ні, ні, не треба.
Давай, давай, давай.
Тут проблеми потім.
Чого?
Не знаю, або давай. Це загубили, хтось робити, що щось таке будів.
Ні, зараз. Не вид, не вид, дивись. Зараз скину, зараз скину, зараз. Дивись, чекай, чекай, секунду. Я так осторожно, дивіться. Тримай, тримай, тримай. Полетів ножик. Все, все, все. Погнали, погнали, погнали. Пауза.